Угу. Давайте ще одну тему міжнародну теж обговоримо. Як на мене, вона неочікувано піднялася у медійному просторі. Міністр оборони Польщі заявив, що Україна не вступить до Є С без вирішення волинського питання. Міністр вважає, що Києву треба висунути ультиматум. Мовляв, Варшава підтримує Україну наскільки може, однак у відносинах двох країн не все ідеально через невирішені історичні моменти. Водночас міністр заявив, що для Польщі закінчення війни означає лише перемогу України. Каже, будь-який інший розвиток подій, цитую, є прямою загрозою війни для Польщі. Пане Петре, а чому раптово от це питання піднялося?
Знову Волинська різня в нас влилася.
Що, що сталося? Чому раптово про це заговорили е, у Польщі?
Ну, тому що в Польщі а, є різні політики, є коаліційний уряд, який складається з різних партій. Є, наприклад, тут партія, яку представляє даний міністр. І для них, очевидно, важливо підкреслити, дивіться, ми там боремося за відповідні польські інтереси, там, нам, нас ніщо не зупинить на шляху досягнення відповідних цілей і тому подібне. Але це індикатор того, що відповідні проблеми в політичному дискурсі Польщі існують. Це стосується, мабуть, не лише Польщі. І це свідчить про те, що переговори щодо вступу України до Європейського Союзу, вони не будуть, ну вони й не могли бути, але це один із індикаторів, чому ці переговори не будуть, як то кажуть, легкою прогулянкою і чимось таким, що буде достатньо легко завершити. Тому що це ж не лише Польща.
Тобто Польща у подальшому може якось блокувати наш вступ?
Питання не в не блокуванні, питання в тому, як це вплине, наприклад, на протяжність переговорів. Тому що Україна в рамках, от Україна нещодавно розпочала переговори про вступ до Європейського Союзу. Прекрасно, але ці переговори, вони означатимуть, що в кінцевому рахунку мають бути узгоджені всі моменти, пов'язані зі вступом України до Європейського Союзу, але так само мають бути цей вступ має бути узгоджений з усіма членами Європейського Союзу. І от ми вже бачимо, є певна проблема, яка постає у відносинах із Польщею, яка, безперечно, буде впливати на характер переговорів, на їх довжину в часі, і це певний факт. Тому
Але це так парадоксально, пане Петре, от з вашого дозволу, адже якраз вступ і інтеграція до Євросоюзу, мені здається, це є рішенням цієї проблеми, тому що що лежить в основі цієї проблеми? Що там, ну, Волинська різня, да, і там все, що там було, трагедія. Це ж питання от того, що ці землі змінювали, власне кажучи, приналежність державну. Там, да? Польща там сто років тому вважала це своїми територіями, там Львів, там, да, ми розуміємо. А потім вони там були включені в склад України і зараз лишаються в складі України. І якраз от інтеграція до Євросоюзу, коли кордони зникнуть, і могла б бути рішенням цієї проблеми, коли б поляки могли до себе там на там колишню батьківщину приїхати і якусь історичну пам'ять там відновлювати. І все було б чудово в Євросоюзі саме.